чотириста тридцять вісім відняти двісті сімдесят два. Саме це нам треба обрахувати в цьому відео. Отже, спочатку створюємо магічним чином ілюстрацію, де ми вже розбили кожне з чисел чотириста тридцять вісім та двісті сімдесят два на сотні, десятки та одиниці. Тож подивимося, чи все правильно тут розбито. Почнімо з чотирьохсот тридцяти восьми. чотири відповідає за кількість сотень. Ось вони. Перша сотня, друга, третя та четверта. Все правильно, чотири сотні. Далі. Трійка, трійка відповідає за кількість десятків. Ось вони. Перший, другий та третій. Три десятки. І цифра вісім відповідає за кількість одиниць. Перша одиниця, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома та восьма. Вісім одиниць в сумі. Все правильно. І від чотирьох сотень, трьох десятків та восьми одиниць ми віднімаємо двісті сімдесят два. Або віднімаємо дві сотні, дві сотні. Потім ще віднімаємо сім десятків. І ще віднімаємо дві одиниці. Дві одиниці. Тож, ніби ми розібралися з умовою і вже можемо працювати. Але я закликаю вас зупинити відео та спробувати отримати результат обрахунків, тобто відповідь самотужки. А ми рухаємось до розв'язку. Тож, починаємо працювати з одиниць. Потім рухаємось на десятки і з десятків на сотні. Отже, маємо спочатку вісім одиниць. І від восьми одиниць ми плануємо відняти дві одиниці. Тож, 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 ми ніби беремо і забираємо від восьми одиниць дві одиниці. З чим ми залишаємо? Що у нас залишилось? Залишились оці от одиниці. Скільки їх? Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість. Тож ми залишаємось з шістьма одиницями. Супер! Тепер дивимось на десятки. У нас тут три десятки, відняти, відняти сім десятків. Пу-пу-пу-пу-пу. Напевно, виглядає складно. І ми не можемо відняти від трьох сім, бо вийде якийсь нонсенс. Дивіться, тепер що ми робимо? Ми дивимось ніби вперед, з десятків на сотні. І ми кажемо, агов, сотні, а можна взяти вас в борг? Вони такі, звісно, беріть, в нас якраз є одна зайва сотня. Ось вона. І ми забираємо цю сотню, забираємо.
і переміщуємо її до десятків. От, взяли і перемістили. І тепер цю сотню, цю сотню ми розбиваємо на десятки. Нагадаю, що кожна сотня – це, по суті, десять десятків. Тож беремо і розбиваємо на десять десятків. Зараз ще перевіримо, чи дійсно їх десять. Не треба ніколи вірити на слово. Перший десяток, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий та десятий. Дійсно, у нас десять десятків. Отже, окрім цих десяти десятків, які ми позичили, як ви чудово бачите, ми ще тут маємо оці от три десятки, які в нас спочатку були. Тож в сумі у нас виходить тринадцять десятків. І ще відняти сім десятків. Окей. Тож ми від тринадцяти віднімаємо сім. І проілюструємо це. Спочатку забираємо цей десяток, потім ще ці три. І тепер нам треба забрати ще три десятки. Ну, наприклад, ці. І з чим ми залишаємось? Що в нас залишилось? А в нас залишилось оці от десятки, яких в нас один, два, три, чотири, п'ять, шість. Тож ми залишаємось з шістьмома десятками. І рухаємось тепер на сотні. Рухаємось на сотні. Маємо вже не чотири сотні, не чотири, а три. Перша сотня, друга та третя. Бо ми взяли ніби в борг. Отже, ми маємо три сотні відняти дві сотні. І ми беремо і забираємо від трьох сотень дві сотні. Раз, два. І залишаємось з однією сотнею. Ось вона. Зараз ще підпишемо все це діло. Ось вона, ця сотня. І так і підписуємо. У нас залишилась одна сотня. Отже, як відповідь ми вписуємо, ми вписуємо, що в нас залишилось після віднімання одна сотня, шість десятків та шість одиниць.